Злочинці часто вдаються до насильницьких тактик, пробуючи втекти від поліції. Але що відбувається, коли підозрюваний намагається фліртувати, аби уникнути покарання? Одна із таких – Джена Мальдонадо. Вона була зупинена поліцейським через підозру у кермуванні авто у нетверезому стані. Офіцер навіть не здогадувався, що це затримання буде одним із найвеселіших моментів у його кар'єрі.
Ти покладеш це мені в рот?
Відкрий рот.
<laughs> Це цікаво.
Все починалося як зазвичай. Офіцер перевірив права і реєстрацію Джени. Він запитав про причину її повороту на смугу, не використовуючи попереджувальних сигналів. У свою чергу Джена залишалась спокійною та брутально чесною. Можливо, це був побічний ефект від однієї банки пива, що вона випила раніше.
Скажу тобі, що я ніколи не подаю сигналів.
Окей.
Так що, чесно, я ніколи не сигналізую.
Скільки ти випила сьогодні?
А, раніше...
Як багато?
Трохи пива раніше.
Тільки одне пиво?
Трохи пива.
Так це було одне пиво, чи це було більше, ніж одне пиво?
Одне пиво.
Крім невизначеного підрахунку пива, Джена була напрочуд відкритою із поліцейським. Вона відповідала на всі його запитання, так ніби була абсолютно невинною. Вона навіть перейшла на високий голос, що є загальною ознакою жіночої привабливості. Високий голос при розмові з чоловіками може бути інструментом для зменшення зусиль, які жінки використовують для приваблення та утримання партнерів. На додаток до цього, Джена продовжувала посміхатися в обличчя офіцеру протягом усього теста на реакцію. Розумно припустити, що між поліцейським і Дженою була помітна хімія. Цікаво те, що легкі натяки на потяг посилюються між ними, коли вони продовжують спілкування.
Вибачте, я буквально відчуваю, що в мене це...
Я зроблю це.
Це мені набридає. Дякую. Ти не одружений? Чому ні?
Раніше був.
Так?
Так, зараз ні. Це кохання. Просто іноді нічого не виходить.
Скільки тобі років?
А ти як думаєш?
Я маю на увазі, ти виглядаєш якось молодо.
Окей, дякую, я не молодий.
Сорок два.
Дякую, але мені майже п'ятдесят. До цього моменту Джена і поліцейський лишались в межах дозволеного, але ситуація значно змінилась, коли прийшов час взяти зразок для дихання. Добре, прямо зараз. Апарат говорить, будь ласка, включи мене. Дай мені знати, якщо ти можеш дати мені зразок дихання.
Куди мені дмухнути?
Що?
Куди я маю дути?
Добре, якщо ти цього хочеш. Отже, ось новий мундштук, яким ще ніхто ніколи не користувався. Добре? Глибоко вдихни, надуйся як кулька. Не переставай дути, поки я тобі не скажу.
Ти покладеш це мені до рота?
Так.
О, це цікаво. Скажи мені коли.
Коли будеш готова. Глибоко вдихни і подуй як кулька.
Сильніше, сильніше. Гаразд, ось так. Надуйся, як повітряна кулька. Як кулька. У тебе є велика повітряна куля.
Ця ідея глибокого вдоху в моїй голові, і це здається дивним, вибачте.
Не думай про це.
І що тепер?
Тепер глибоко вдихни і сильно подуй. Сильніше, сильніше, сильніше. Не зупиняйся. Не змінюй свій подих. Ти змінюєш свій потік. Зроби глибокий вдих і подуй прямо із легенів. Добре, ти майже вдвічі перевищуєш норму.
Вдвічі перевищую норму? Ти не помиляєшся?
Ні, бо я чув, що він правий. Зробіть вдих і подуйте.
Можливо, неправильно.
Сильніше. Продовжуй, продовжуй, продовжуй сильніше. Ти змінюєш свій потік. У тебе вийшло. Машина розпізнає глибокий вдих, так наче це нормально.
Я намагаюся.
Я знаю, знаю. Останній сильний подих. Сильніше. Так. І продовжуй. Ні. Продовжуй далі. Ні. Ти постійно зупиняєшся. Давай, Джена, ти маєш це зробити. Глибоко вдихни і подуй.
Це не так, це смішно, те, що ти кажеш.
Що я кажу? Продовжуй. Добре, глибоко вдихни і видихни. Один великий видих. Ні. Недостатньо сильно. Добре. Сильніше. Продовжуй сильніше. Ні. Відчуваєш цей тон? Ти не робиш. Це тому, що ти дуєш недостатньо сильно. Зроби глибокий вдих і сильно видихни.
Я намагаюся.
Сильніше. Ні. Продовжуй. Ні. Можливо, тобі потрібно встати. Давай, встань, Джена.
Я не думаю, що це спрацює.
Ти не дізнаєшся, поки не спробуєш. Зроби глибокий вдих і сильно подуй. Ти не дуєш, тому що... Так. Ні.
Я дую.
Надуй повітряну кульку. Гарно вдихни.
Я роблю все можливе для тебе.
Дякую. Продовжуй. Ні. Ні, Джена. Ось.
Ти бачиш мене, я знаю, і я дмухаю.
Так, але не дуєш достатньо сильно. Зроби глибокий вдих. І ось так. Просто продовжуй так. Давай, спробуй. Приготуйся. Давай сильніше. Ні. Сильніше, продовжуй. Тобі потрібно дути.
Я нічого не змінюю.
Сильно, ось так. Продовжуй дути. Не зупиняйся. Вже майже. Продовжуй. Окей.
Я так стараюся для тебе.
Дякую. Хихикання Джени та відкриті прояви її потягу до офіцера Лафафа показують, що їй важко контролювати себе. Вона стає все більш відкритою, роблячи багатообіцяючі зауваження щодо способу взяття проб дихання. Але офіцер Лафаф залишається стриманим і не реагує на її залицяння. Він навіть вміло ухиляється від її майже прямого запрошення на побачення.
То, може, ми підемо на побачення завтра?
Що?
Може, ми пішли б завтра на побачення?
На побачення? Завтра? Ну ти будеш за ґратами, дівчинко.
Ми не повинні проходити через це, якщо ти просто привезеш мене додому.
Мене звільнять.
Ні.
Окей, я не можу відвести тебе додому. Надії Джени не виправдалися, і їй доведеться провести ніч у в'язниці. Враховуючи той факт, що офіцер Лафаф відомий серед поліцейських як досвідчений професіонал, то будь-які потенційні методи зваблювання навряд чи подіють на нього.